Цьогоріч Великодній передзвін пропонує вам побувати у декількох храмах нашої громади на святковій службі та під час освячення великодніх кошиків. Обмеження комендантської години не дозволили нашому оператору відвідати багато церков, але чотири храми попали в об'єктив камери. Першим був Миронівський храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Під зорями весна ще буде спати, ще місто мгла вкриватиме густа, а ми до церкви підем привітати Воскреслого Христа. А в церкві так велично світло буде, заграють дзвони із церковних веж, і разом з ними заспівають люди. Христос воскрес! Воістину воскрес! Урочисто проходило Великоднє богослужіння в Карапишівському Свято-Михайлівському храмі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні, дорогі брати і сестри, хочу зачитати вам послання від нашого блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Знову лунають ці радісні та життєстверджувальні слова, як продовження ангельської звістки, яку вперше почули на світанку жінки-мироносиці біля порожнього гробу Господнього. Чого шукаєте живого між мертвих? Немає його тут, Він воскрес.
Три дні тому плачем, болем у душі та страшною скорботою вони супроводжували поховання розіп'ятого на хресті та померлого Господа Ісуса Христа. Вони бачили великий камінь, привалений до дверей гробниці. Поспішали жінки-мироносиці рано вранці у перший після суботи день, власне, для того, щоб виконати своє, свій обов'язок перед померлим, намастити за звичаєм юдейським пахощами тіло спочилого навіки. Але камінь вони знаходять відваленим, гробницю порожню. Замість сторожі людської їх зустрічають ангели небесні. Замість скорботи їхні серця наповнюються радістю та надією. Сталося все це майже дві тисячі років тому, але знову і знову ми згадуємо Воскресіння Христове. З року в рік ми особливою урочистістю прославляємо цю подію для того, щоб надихнутися цими радістю та надією. Символічно, що з церковним звичаєм богослужіння з нагоди Пасхи розпочинається в час, коли навколо панує ще нічна темрява, а звершується тоді, коли вже сходить сонце. Від святинь Золотоверхого Києва до всіх куточків України та по цілому світу ми ширимо наші вітання зі світлим Христовим Воскресінням та ділимося власною радістю з усіма. Наші особливі вітання захисникам України, звитяжним воїнам, які наближають нашу перемогу. Нехай Господь допомагає вам у боротьбі за правду та благословить перемогою. Вітаємо Президента України та всіх, хто у столиці і на місцевих служить українському народу. Нехай наша праця має успіх та принесе добрі плоди. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, та бажаю, щоб світло віри й надії в наших душах завжди підживлювалися від того духовного світла, яке побачили і відчули жінки-мироносиці в порожньому гробі, де ангели сповістили для них і для всього світу та на всі часи Христос Воскрес! Митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
По закінченню служби традиційно перед храмом було проведено освячення великодніх кошиків карапишан. Писанок веселий візерунок, кошик шинки, хрону, ковбаси, Воскресіння Божого дарунок, посвятивши з церкви, принеси і збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай, помолись за неньку Україну, за батьків, дітей і за наш край.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється, освячується вся ця пожива, водою цієї священної ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На всіх попав? Христос воскрес! Це все на вас, да? Христос воскрес! Хай Бог благословить. Освячується, освячується, вся поживася водою цієї священної ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Хай Бог благословить. Зі святом будьте здорові! Освячується, освячується вся пожива. Де холодно, я ж не тут. А, Христос воскрес! Хай Бог благословить. Освячується, освячується, поживася водою цієї священної ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Бог благословить. Благословляється, освячується, поживася водою цією священною ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Зі святом вас вітаю, хай Бог благословить. Трохи присилайте. Христос воскрес! Христос воскрес! Зі святом вас вітаю, хай Бог благословить. Що це? Дивитися треба, да? А що що робити? Давайте. Освячується, освячується, поживася водою цією священною ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ні, не попали, ми так чуть-чуть таке. Христос воскрес! Хай Бог благословить, що вам віки живе. Освячується, освячується, вся поживася водою цією священною, в ім'я Отця і Сина.
Великодня святкова служба осяяла торжеством віри і надії, перемоги світла над темрявою і храм Казанської ікони Божої Матері в селі Кип'ячка. Лунали святкові піснеспіви, трепетно піднімали вгору свої язички полум'я свічки, які кожен прихожанин ставив з молитвою і особливою радістю Великодня.
В ранковій тиші біля церкви лунає молитва та проводиться освячення великодніх кошиків. Який благословенний день прийшов! Великдень – справжнє свято перемоги. За диво Воскресіння слава Богу! Він є життя, Він правда, Він любов. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос живий, Христос дає спасіння. Йому осанна, честь і поклоніння. Звучить хвала аж до самих небес.
Воскресе, воскресе, воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе!
Христос воскрес!
Воскресе, воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Иисущий во гробе, Иисущий во гробе, живо, живо, живо даровав. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Да, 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 да.
Спаси Господи.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Иисущий во гробе, Иисущий во гробе, живо, живо, живо даровав.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе из мертвых, смертью смерть поправ.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе из мертвых.
Христос воскресе!
Смертью смерть поправ, смертью смерть поправ.
Мало? Я не почув, я думав, що мало. Христос воскрес!
И сущим во гробе, и сущим во гробе, живот, живот, живот даровав.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
Ісусим во гробе живот дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Істинний Бог наш, молитви пречистої Матері всіх святих своїх, помилує і спасе нас, яко благ, чоловіколюбець. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ще сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри, з найвеличнішим, найголовнішим святом нас, християн, світлим Христовим Воскресінням, Святою Пасхою. Милосердний Господь, який полюбив світ, прийшовши на землю, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Спаситель наш Ісус Христос на землі більше трьох років проповідував, більше трьох років ісціляв різних людей з різних хвороб, навчав їх, як жити, що робити, аби сподобитися життя вічного в Царстві Небесним. Так само і ми є послідовниками, і колись зробили наші діди і прадіди, також приходили до храму цього, також молилися, також славили Господа Бога. Прийшов час, коли Бог їх покликав у загробне життя. І прийде час, і коли нас Господь прикличе, але надіємося, що наші діти, внуки, правнуки також будуть славити Господа Бога. Рік тому назад ми знали, які були страшні події недалеко від нас, де багато в селах, і Ірпінь, і Буча, Гостомель, як там було страшно. Ми вже пізніше знали, що могли ми попасти в полон і нас могли загарбати наші так звані колишні браття. Але Україна і народ, і весь світ почав благати Бога. І Бог помилував, Бог сподобив і відігнав ворогів. Тому молімося. Небагато залишилося, але треба славити Господа Бога. І сьогоднішній день хай Всевишній милосердний, який воскрес із мертвих, дарує воїнам нашим, всім нам розум, мудрість, терпіння, виваженість, І хай буде наша молитва приємна Богові. Ще раз вітаю зі святом і вітаю вас тими вічно живими словами: Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Святкова великодня служба пройшла і у Миронівському храмі Всіх святих землі Української, по закінченню якої прихожани, містяни змогли освятити свої великодні кошики. Для християн Великдень – світле свято. Святкує нині праведний люд весь. І я спішу вас, друзі, привітати: Христос воскрес, воістину воскрес! Яка щаслива, пам'ятна подія! Христос живий, Він з нами повсякчас. І сьогодні ми втішаємось, радієм, бо нас Христос простив й навіки спас. Хай кожне серце повниться хвалою, хай гімн співає небо і земля. Добра всім зичу, миру і спокою. Нехай воскреслий вас благословля.